На даний час діє рішення 252 про демонтаж тимчасових споруд в місті Житомирі, додатком якого є список об'єктів тимчасових споруд по місту, які необхідно демонтувати. Інспекцію з благоустрою поновлено роботи по демонтажу зазначених об'єктів в даному рішенні, які визнані самовільними. Ось, в даний час власник об'єкта після отримання припису на виконання демонтажу об'єкту вирішив своїми силами провести цей демонтаж. Нами було демонтовано вже ряд, на цьому тижні ряд об'єктів, а цей об'єкт дійсно власник перший, хто вирішив після надання припису, після отримання припису провести зазначену роботу.
Був виданий припис на кіоск, щоб не було ніяких нарікань, будемо казати, зі сторони влади. Кіоск власними силами демонтовано. До цього не я був власником, я просто купив споруду і за останні декілька місяців тому якби стало все відомо, що з документами є питання, тому забирається власними силами. Я думаю, що так як моя реакція була позитивною на керівництво міста та, будемо казати, архітектури, його демонтувати, от, так, я думаю, що позитивно віднесуться про надання місця. Це буде більш чесно, да? Ми забрали власними силами, затрат зі сторони благоустрою та архітектури немає за власні кошти, тому надалі просто знайти місце те, яке буде відповідати всім нормам по закону.